Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми «Здоровий спосіб життя». Так, так, ми в такий складний час вирішили повернутися до цієї теми. Тому що, власне, життя одне, ми його проживаємо в різних ситуаціях. Зараз не найкращий його період, війна, постійні стреси. І, власне, для того, щоб якось зрозуміти, що з нами відбувається і що робити в цій ситуації, для того, щоб зберегти і моральне, і фізичне здоров'я, ми запросили в нашу студію гостя. Відомий вам, власне, чоловік, який пропагує тверезий спосіб життя, Юрій Григорович Оробець. Юрій Григорович, ви є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Насправді у вас сьогодні багато роботи, так? Тому що час переживаємо складний, час переживаємо непростий, і ем, багато хто шукає, власне, якийсь вихід е, і знаходить його не, не, не в тому місці, в якому потрібно. Я маю на увазі, е, е, хтось, е, скажімо так, займається фізичною роботою, хтось читає, е, хтось намагається якось пізнати рідний край, а хтось, власне, ставить на стіл пляшку, ставить чарку і таким чином намагається уникнути тих проблем, які насправді нікуди не зникають. Давайте про це трошки поговоримо. Чи правильний цей шлях і куди він може привести?
Да, дуже приємно, що ви мене запросили. <clears throat> Ні, це неприємний вихід з цього положення, що находити в чарці, це як для них психолог, який знімає цей стрес.
Так, так. Ну, тимчасове якесь позбавлення від тих, начебто, начебто позбавлення, так?
На, ні, начебто воно так і є, тому що коли алкоголь попадає в кров, він, по-перше, кров не розжижає, а наоборот її згущує. А коли він згущує цю кров, попадаючи густа кров в мозок, а мозок у нас забирає саме більше кисню, йому треба води саме більше треба, глюкози саме більше, у двадцять відсотків більше, ніж іншим органам. А тут прийшла густа кров, то ці нейрони, не отримавши цей кисень, помирають. Розумієте? І від ста грам горілки помирає десять тисяч нервових клітин. Від пляшки пива помирає чотири-п'ять тисяч нервових клітин. Тобто, але там є центр задоволення дофаміновий, і він б'є по ньому, і якось нібито є така ейфорія, нібито він розслабився, нібито все добре. Але є наслідки, наслідки сильніші, ніж то задоволення, як п'ять-десять півгодини, які він там отримав, і після того, тому що все одно алкоголь, як чітко прописано, це є токсична речовина, наркотичного характеру дії. І на організм він діє, як, розумієте, як відноситься до небезпечних речовин четвертого класу. От іменно ця отрута, як алкоголь. Він спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. І хочете, не хочете, організм не отримує ще можна сказати, додатково стрес. Той, що є стрес від війни, то, що в нас є тривожність, але він ще додає ще з цим алкоголем. А алкоголь мало того ще, це два аш п'ять о аш. О аш це говорить про те, що він ще є сильним окислювачем, він ще й закисляє цей організм. Ви знаєте, саме краще виходити з цього стресу – це перейти на водичку.
<laughs> Тобто пити треба, але пити треба воду.
Да, да.
Ну давайте все-таки ще таки повертаючись до е, алкоголю. Я думаю, що це не тільки миттєве якесь задоволення, а потім ті наслідки, про які ви говорили, це ще й небезпека звикання до цього процесу, так? От,
А це та, правильно, тому що будь-яке, розумієте, звикання виникає після того, коли росте доза. Якщо він так собі по чуть-чуть, знаєте, всі помірно питущі, ну не всі помірно питущі можуть стати алкоголіками.
угу.
Але всі алкоголіки, а у нас їх десь біля шість мільйонів в Україні, а зареєстровано в наркодиспансер,
Це вже ті, це вже ті люди, які мають таку фактичну залежність, так? Від, від, фізичну залежність.
да, це ті, що мають фізичну залежність. Фізична залежність – це коли ти можеш собі дозволити е, десь так за вечірку або за день, немає значення, але за проміжок часу, триста грам і більше горілки. Якщо ти тобі дозволяєш триста грам і більше горілки, то це вже можна перша ознака другої стадії, або, можна сказати, це і фізичної залежності, бо вона є перша, або тут друга стадія. Розумієте, якщо ти сідаєш за кермом в отруєному стані, це теж. Якщо ти вже сварка в сім'ї або розлучення в сім'ї, це якраз це говорить про цю фізичну залежність. І тобто людина повинна зрозуміти, що залежність виникає, коли людина перестає контролювати кількість дозу.
Дозу.
Раз, можна сказати, кількість випитого,
Або кількість, або, скажімо так, періодичність, так? Тобто одна справа, такий якийсь невеличкий келишок вина на дні народження раз на три місяці, скажімо так, і зовсім інша справа, коли це входить у звичку, так?
е, ну, кількість, періодичність. Правильно, ні, звичка, е, розумієте, звичка це якраз е, це на свято, трішки, ти собі дозволяєш, це називається звичка. Тобто це психологічна залежність. Тобто є залежність, але психологічна.
Тобто є, є така установка, що свято обов'язково треба випити, так?
Да, да, є така, це такий міф, це міф, він, <laughs> розумієте, і оця програма сидить, і оця програма, яка сидить у нас в голові, і вона працює і дає, що ти хоч не хоч, ти собі на свято трішки дозволяєш.
От є, є така, є така, так. І вона працює.
А от фізична залежність, це коли ти звичка, ти, ти тільки на свято, і ти все контролюєш дозу.
Угу.
А вже оця звичка переростає в потребу. Вже коли переростає вона в потребу, коли ти вже не контролюєш ситуацію, коли ти не контролюєш, сказав, що двісті грам, а випив півлітра за вечірку, оце вже залежність фізична.
Угу.
І оце вона дає якраз алкоголізм, оце, е, і це не хвороба. Що саме цікаво, це є психологічне страждання, яке включає в себе оцю програму, Звичку, потребу і фізичне вживання.
Юрій Григорович, ну почнемо з того, що позбавитись від цієї звички надзвичайно тяжко. І оцей центр задоволення, він залишається взагалі на все життя, і ремісія може тривати скільки завгодно довго, але людина на все життя залишається залежною. Правильно я думаю?
Ні, можна звільнитися.
Не так? Можна звільнитися.
Можна. Від звички, звички, вони нам закладаються в основному то в дитинстві, коли ще несвідома дитина, і вона ці всі звички до, до п'яти років, коли неусвідомленість є, але вона бачить і через всіх п'ять органів чуттів, вона це все, що бачить, от всі вчинки, які роблять батьки, вона це все записується. І воно потім переростає в звичку. А потім ця звичка перерос... ну, програма переростає в звичку. Звичку можна поміняти, якщо людина захоче. Може. Але треба мати бажання поміняти цю звичку. І, по-друге, отримати знання, як формується звичка, як її прибрати, чим її поміняти цю звичку на нову звичку. І це треба час, і терпіння, і отримувати знання.
Силу волі.
Ні, воля, сила воля – це тільки для того, щоб ти її почав. А знання, бо волею керує дух. Дух. А дух – це знання. А якщо ти маєш знання, бо воля – це право вибору. Воля, сила волі, ну а вибір який ти зробиш? Якщо ти маєш знання об'єктивні і правдиві, от тоді, бо правду про алкоголь, якщо ти всю будеш мати, чи про наркотики, чи про тютюн, чи про будь-який інший продукт, який дає тобі цю залежність, її можна позбуватися. І я хочу сказати, курси є такі, формування тверезих переконань. Якщо ти міняєш свої переконання, залежність міняється, вона уходить.
Ну, не так просто це зробити, судячи з кількості, скажімо так, залежних алкоголь, залежних людей, але все-таки випадки, скажімо так, одужання, хоча ви кажете, що це не хвороба, вони все-таки є, і було би бажання.